У Чорному морі проходить навчання екіпажів десантних катерів і, відповідно, десантування підрозділу морської піхоти, залученого до маневрів.
Відпрацьовували маневрування у складі групи катерів, різні строя, також висадку десанту на необлаштований берег.
Відпрацьовували заняття з морської десантної підготовки. Навчальні питання – це посадка адміністративним способом на катер, перехід морем, маневрування, побудова бойових порядків, а також висадка морського десанту на необладнане узбережжя і заняття плацдарму, ну і подальші тактичні дії.
Швидкість та маневреність цих катерів оцінили учасники навчань.
На місці можна зупинитися, можна розвернутися на 180 прямо от в одній точці. Спокійно проходить мілину, йому вистачає його осадки зайти в неглибокі місця. На практиці це дуже важливо.
Тарас разом зі своєю групою виконує навчальні завдання. Каже, тренуються постійно.
Катера чудові, в них є доволі потужна швидкість, вони маневрені, що дозволяє їх використовувати у різних сферах і операціях.
Зараз екіпажі у контрольний раз злагоджуються і взаємодіють. За легендою, потрібно було перекинути групу десанту в бойовій викладці з одного узбережжя на інше, виконуючи маневрування і уникаючи ворожих обстрілів. Паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок, катери та їх екіпажі відпрацьовували перегрупування, прийоми складного маневрування, спільні дії в морі.
Наша основна задача – це допомога піхоті добратися до свого місця, до місця бойових дій або до місця дислокації. Виконувати постійне маневрування, бо якщо катер не маневрує, він як мішень становиться.
У фіналі навчань десантники здійснили висадку на необладнане узбережжя, щоб виконати поставлене завдання.
Для підготовки військовослужбовців нам потрібно вивчати дії на малих десантних катерах, тому що в нашому найближчому, дай Бог, майбутньому перспективи для звільнення Автономної Республіки Крим, і нам знадобляться військовослужбовці, які вміють працювати на малих десантних катерах, ну і на великих, дай Боже.
Все пройшло успішно, десант молодці, хлопці-морпіхи зразу зайняли оборону. Я не можу сказати, що важко. Це наша робота, ми працюємо, просто це наша робота і все.